Нардеп із Сумщини очолив рейтинг тих, хто у лютому пропустив більше половини голосувань Верховної Ради. Йдеться про народного обранця від фракції «Батьківщина» Владислава Бухарєва. Його відсутність в парламентській залі зафіксувала громадянська мережа «Опора». На персональній сторінці нардепа на сайті Верховної Ради значиться, що він у цей час хворів. Таку ж інформацію надала нам і його помічниця.
Владислав Викторович, к сожалению, переболел тем самым гриппом, которым болела полстраны. С осложнением очень большим на легких. 3 недели провел в больнице. В больнице Феофании, там, где ему положено как депутату обслуживаться. В других больницах их не обслуживают.
Владислав Бухарєв – єдиний нардеп від Сумщини, який втрапив у список тих, хто пропустив понад половину голосувань парламенту. Всього таких 70. Ще шість нардепів не взяли участі у жодному з голосувань у стінах Верховної Ради впродовж лютого цього року.